Департаментом соціальної сімейної політики та охорони здоров'я разом із службою у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради в рамках щорічної міської акції «Урок» було проведено приємну зустріч із дітьми соціально вразливої категорії міста, в ході якої підліткам дарували теплий одяг. Незадовго до зустрічі із батьками та дітьми поспілкувались із директором департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Діною Безіленко. Який сьогодні проводиться захід та яка його основна мета цього заходу?
У нас проводиться щорічний захід, називається акція «Урок». В рамках цієї акції ми придбали одяг для дітей соціально вразливих категорій. Близько 40 дітей отримують шкільний, спортивний та інший одяг зимовий, який вони собі обрали. Були проведені примірки, діти обирали самі собі цей одяг. І сьогодні ми їх запросили до служби у справах дітей для того, щоб це вручити і щоб він був корисний і в нагоді цей одяг, бо вже у нас зима скоро буде.
Я, по-перше, чую, що діти можуть самі обирати одяг, колір і так більше. Розкажіть, будь ласка, як було вирішено надати таку можливість дітям, щоб вони самі обирали? Не, наприклад, не придбати усім по розмірах, а дозволити самим вибирати.
У нас діти самі запрошуються на наш міський ринок. З підприємцем ми укладаємо договір і придбаваємо саме той одяг, який виберуть собі діти.
Який сподобався дитині.
Так, минулого тижня також діти з багатодітних родин, які і пішли до першого класу, вони у нас отримали канцелярське приладдя. Також ми плануємо десь наступного тижня роздати діткам, які також перебувають в службі у справах дітей на обліку, канцелярське приладдя. Ми зараз його закуповуємо. І як тільки ми закупимо, то одразу будемо роздавати.
І отже, батьки, бабусі та діти отримали свої подарункові пакети.
Добре. Дякую. Тобі подобається, що ти вибрав?
Так.
Розкажи нам, будь ласка, що ти вибрав.
Я выбрал батник красный и джинсы черные.
Умничка. Молодець.
Все, спасибо большое.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, дитині подобається, що вибрав?
Да, очень.
Подобається.
Наскільки важлива така допомога? Скажіть, будь ласка,
Очень, очень помогает. Мы стараемся выбирать такой спортивный костюм, чтобы он немножко был Да.
запасом.
<laughs> Ну как, они ж быстро
Та не тільки ви так всі підбирають одяг.
Не, ну спасибо, это очень помогает, да.
Підтримка є для вас.
Фінансування даної акції відбулося за рахунок міського бюджету на реалізацію міської цільової програми забезпечення прав дитини на 2021-2023 роки. Гарний настрій дітей передавався присутнім, бо, на мій погляд, немає нічого приємнішого, аніж отримати подарунок, який тобі є до смаку. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.